Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто особин за добу – тисяча двісті і поранено один мільйон вісімсот сорок тисяч сімсот сімдесят песиголовців за добу – три тисячі шістсот, танків вісім тисяч п'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу – три, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч сімсот двадцять дві одиниці за добу – двадцять три, артилерійських систем сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дві одиниці за добу – двадцять три, реактивних систем залпового вогню тисяча сто сімдесят п'ять одиниць за добу – одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок одиниць за добу – одна, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три одиниці за добу вісімдесят чотири, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять три тисячі сімсот шістдесят три одиниці за добу п'ятдесят сім, спеціальної техніки дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!